Чоловічок, на-на-на-на. Вибачте, друзі, але мене позвав Гоша їсти. Мені прийшлось виключити мою камеру. Зараз ми засипемо позу мого логотипа і підемо на пригоди вгору. Дивіться, яка гарна поза получила. Тепер йдемо до гори. Дивіться, яке я зараз зроблю колесо. І оп, гоп. Так, я вам показав, тепер йдемо. На-на-на-на-на, на-на-на, на-на-на. Опа, що це? Кафе. Давайте посидимо в кафе. Я попив чайку, тепер можна йти далі. На-на-на-на-на-на. Ой. Ой. А давайте ми попробуємо перелізти. Ой-ой-ой, давай лізь. Оп, оп, оп.